Привіт, друже! Я веселий колобок. Ному зі мною голосні звуки вивчати. Але у мене одна умова є. Треба ротик широкий мати. А в тебе ротик широкий? Буква А. А А. А, Яблучка два. Ротик широко відкривай, звук А гарно вимовляй А. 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 -а, -а, -а. У мене задзвонив телефон, я відповів Алло, Алло. Повтори так, як я, Алло, Алло? Алло. Повторюй знову. Алло, Алло! Алло! Я хлопчик Андрійко. Звук А вимовляти вмію, а ти а? Буква О. О-о-о! яєчко одно. Як дивно, ти чому такий сумний? Знайомся з моїми друзями. Це привид Каспер. А це маленький Сашко. Буква У. Песик на шнурку. зі мною цей віршик, у у у песик на шнурку. Повторюй у у у песик на шнурку. Пограємо у жмурки. Ку-ку а де ти? Ку-ку а де ти Ку-ку! А де ти? Буква е, Е-е-е! де ви, друзі, де. Л -л -л -ле. Буква и. І, і, гратися ходи. Оцей пальчик наш татусь. А цей пальчик мама. Оцей пальчик наш дідусь. А цей пальчик баба. А пальчик мізинчик я малий Максимчик. Буква І. І, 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 ти сподобався мені. Фільму нашому кінець, хто дивився, молодець.